Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Хай Боже благословіння, воно розповсюджується на життя і на кожну сферу вашого життя. Хай благословіння Господнє, воно розпорошується, розливається на кожного із вас, на ваші домівки, на ваших дітей, на ваше покликання, на ваше тіло, на вашу економіку. Амінь. Тому Бог щедрий. Бог щедрий настільки, що віддав свого Сина, щоби ти переживав сьогодні неймовірну Божу щедрість. Бог, який полюбив свого Сина, Він віддав свого Сина, тому що Він щедрий до тебе, щоби спасти тебе, щоби помилувати тебе, щоби зцілити тебе, щоби звільнити тебе від усякого рабства, від пут сатани, тому що Бог щедрий. І Він не пожалкував свого Сина, тому що Бог є любов, Він любить тебе дуже сильно, неймовірно. І за твій гріх повинна була заплачена бути ціна. За гріх смерть. За твій гріх хтось повинен був померти, заплатити ціну. І Бог Христос, Він добровільно звершив цей подвиг віри, подвиг любові, і Він пішов на хрест замість тебе і мене, щоби заплатити ціну за твій гріх, яку заплатити повинен ти і я. Але Він нас звільняє. Він заплатив замість нас. І сьогодні ми можемо це прийняти вірою, по благодаті ми можемо сьогодні спасатися, тому що Господь це зробив для нас. Він любить нас, і Він дає нам це даром, як подарунок. І оцей момент такий унікальний, класний, коли ти приймаєш подарунок Божий, дар Божий, як спасіння. Ти приймаєш дар Божий і стаєш дитинкою Божою, стаєш частиною Божої родини. Тому Бог неймовірно тебе любить. Бог неймовірно сьогодні хоче піклуватися про тебе. І ми ніколи не пізнаємо глибину Божої любові, Божого кохання, але ми можемо постійно бачити ці знаки і ці прояви, реальні, не просто на словах, реальні прояви, коли Господь реально, реально, практично вчинками, своїм життям Він любить тебе, Він полюбив тебе і Він продовжує тебе любити. Я благословляю тебе. Прийми дар Божий і прийми Божу радість, яка приходить в життя тих, хто сьогодні є частиною Його царства. Тому ти благословена людина, і Бог піклується про тебе. Амінь.